Чи може погляд на нічне небо, справді змінити життя? Звучить, може, трохи як кліше, але що як там є щось? Щось більше, ніж просто поезія. Сьогодні у нас дуже цікаве занурення. Ми маємо уривок з книги пророка Ісаїї, 40-й розділ і коментар до нього. І спробуємо зрозуміти, чому відповіддю на наше виснаження може бути погляд угору. Отже, яка там ситуація в цьому тексті? Він занурює нас у досить таку, знаєте, похмуру атмосферу.
Дуже похмуро.
Йдеться про народ Ізраїлю. Вони у вавилонському вигнанні.
Це стан повної безнадії, так.
І вони кажуть: «Доля моя від Господа схована, і від Бога мого відійшло моє право».
Угу.
Це ж, дуже знайове сучасне відчуття. Коли здається, що твої проблеми настільки величезні, що їх просто ніхто не бачить.
Саме так. І знаєте, що мене найбільше вразило?
Що?
Рок. От замість того, щоб просто сказати «я вас розумію», він кидає виклик. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив.
Тобто це не просто слова розради.
Зовсім ні. Це заклик змінити перспективу. Він ніби каже, ваша проблема здається вам величезною, ану подивіться на справжній масштаб.
І ось тут пояснення, яке ми використовуємо, додає просто неймовірний контекст.
Так.
Сучасна наука ж тільки підсилює цю метафору. От кажуть, що у всесвіті зірок більше, ніж піщинок на всіх пляжах Землі.
Це просто не вкладається в голові.
А текст стверджує, що для Творця це не якась безіменна маса, а військо, де він кличе ім'ям їх усіх.
Так, кличе на ім'я.
Зачекайте, тобто це ж не про те, що Бог просто знає про них, як ми знаємо факти з енциклопедії.
Абсолютно. Кликати на ім'я – це щось набагато, набагато особистіше. І це, власне, підводить нас до цікавої психологічної штуки – про благоговіння.
Угу.
Дослідники кажуть, що коли ми дивимось на щось велетенське – океан, гори, зоряне небо – вмикається відчуття малого «я».
Тобто наші проблеми ніби стискаються.
Точно, втрачають свою вагу. Але текст Ісаї йде далі. Він не просто каже, що ти маленький, а що той, хто створив усю цю велич, знає тебе особисто.
Якщо він може впоратися з трильйонами зірок, назвавши кожну.
Тоді ідея, що твоя доля може бути схованою, стає, абсурдною.
Добре, з величчю зрозуміло, але як це допомагає конкретній втомленій людині? У тексті ж є цей дивний парадокс.
Про юнаків?
Так, сказано, що юнаки потомляться та втомляться. Навіть найсильніші, виходить, вигорають.
Угу.
Але потім ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Мене завжди дивував цей момент. Чому саме ті, хто чекає? Це ж звучить так пасивно.
О, це ключове питання. І тут